Привіт! Мене звати Максим Селезньов, я адвокат, і сьогодні розповім вам про розлучення у дві тисячі двадцять шостому році, на що дійсно варто звернути увагу в цьому процесі. Ну і найперше, це, звісно, розмір судового збору. Врахуйте, що у новому році він буде на рівні одна тисяча триста тридцять одна гривня двадцять копійок. Наступне, е, варто нагадати, е, оскільки в консультаціях часто бачу, що люди про це не знають, що зараз немає заборони на розлучення, я-, якщо у вас у шлюбі є дитина до одного року або дружина вагітна. Тому, якщо бажаєте, можете отримувати розлучення і за таких обставин. Е, Далі, е, врахуйте, що замість судів на окупованих територіях працюють суди на території підконтрольній. Тому, е, це важливо при визначенні підсудності, тобто до якого суду ви подаєте заяву, якщо відповідач зареєстрований на або проживає на окупованій території. Е, Детальний список судів, е, ми залишимо в описі до цього відео. Далі, врахуйте, що велика кількість судів змінила своє найменування. Переважно це суди в східній частині України, але є велика кількість судів і в центральних регіонах. Тому будьте уважні, е, при, м, підготовці своїх документів. Е, Наступне, на що варто звернути увагу, це розлучення з військовослужбовцем. Е, Ви маєте розуміти, що у військовослужбовця є право зупинити процес розлучення, е, до, е, закінчення своєї служби в Збройних силах. Раніше це стосувалось тільки, е, військовослужбовців, які несли службу в зоні бойових дій. Зараз це правило стос-, розповсюджується на повністю всіх військовослужбовців. Тому, м, ви маєте знати, що у нього є таке право, якщо він захоче, він подає до суду клопотання про зупинення, ну і суд відповідно зупиняє. І в цьому розрізі варто також звернути увагу на аліменти. Якщо ви подаєте, м, заяву на стягнення аліментів до суду, то рекомендую вам, і боржник, платник аліментів у вас військовослужбовець, рекомендую скористатись своїм правом і подати заяву в наказному провадженні, а не в позовному. Це допоможе, м, вберегтись від ризику зупинення провадження. Е, Отже, якщо вам потрібне розлучення, аліменти, поділ майна тощо, будь ласка, звертайтесь. Ми або підготуємо вам документи, або зробимо все під ключ повністю без вашої участі. Сподіваюсь, це відео було вам корисне. Всього найкращого вам.